В її творах багатство історії України, велич предків, патріотизм українського народу. У Прилуках вшанували відому землячку, талановиту поетесу. Любові Забашті виповнилося б 105 років.
Сьогодні день народження Любові Василівни Забашти. Ми схиляємо низько голову в пошані, згадуючи теплими словами славетну землячку, красиву жінку-прилучанку, талановиту письменницю, яка залишила по собі свою творчість, вірші, прозу, пісні.
Поетичний світ Любові Забашти зігріває теплом серця читачів. Поетеса і сьогодні своєю єдиною зброєю поетичним словом промовляє до совісті, вчить глибині, мудрості, любові до батьківщини.
Міська центральна бібліотека спільно із клубом книголюбів, поціновувачами поезії, літературного слова зібралися біля пам'ятника, щоб вшанувати пам'ять Любові Василівни, згадати її теплими словами, продекламувати її поезію.
Поезія – це те, що йде з глибини людської душі та до людського серця. І найголовніше в ролі поета – це достучатися саме до серця читачів. І мені здається, що саме Любов Забашта з тим завданням справилась на всі 100%. Людина починається з добра, із ласки, із великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові. Людина починається з добра.
Доброту, світло, чуйність, мудрість видатної землячки, її талант увіковічнили вдячні земляки.
Прилучани свято шанують пам'ять Любові Василівни Забашти. У 1991 році було встановлено пам'ятну дошку на будинку, де проживала Любов Василівна Забашта. Встановлено пам'ятну дошку на школі номер 4, де вона навчалася. У 2003 році Прилуцькій міській бібліотеці присвоєно ім'я Любові Василівни Забашти. У 2004 році у міській бібліотеці відкрився кімната-музей Любові Василівни Забашти. За ініціативи бібліотечних працівників, за рішенням Прилуцької міської ради у 2005 році було започатковано міську літературно-мистецьку премію «Квіт папороті», яка ось уже 18 років шукає таланти і дає поштовх для розвитку творчої молоді міста.
Та головне – це поетичне слово Любові Забашти. Воно живе, надихає на стійкість у боротьбі за волю і незалежність України.